Центр крові у Чернігові. На другому поверсі черга військовослужбовців, бажаючих здати кров.
Так як наш підрозділ тут обороняє Чернігів, тут активних боїв нема, то ми можемо допомогти нашим хлопцям, які, допустимо, на передовій, ну, тим, що можемо здати якби кров.
Боєць територіальної оборони Володимир востаннє був тут 23 лютого, за день до повномасштабного вторгнення.
Я повинен був підписати контракт резервіста ТРО і дали перелік аналізів, тому вирішив, що краще, ну, простіше мені буде здати кров і отримати ці аналізи. Потім уже 24-го вони, ну, повинні бути були готові вже. Ну, а 24-го вони мені вже не знадобилися.
А військовослужбовець Збройних сил України Олексій кров здає сьогодні вперше.
Мій дід був почесним донором, ось у мене в сім'ї це практикувалося. Це символічно, як на підтримку всіх тих, хто боронить, підтримку нас саме, тому що ми є єдиний організм, Збройні сили. Я завжди підтримую те, що колектив військовий – це принципи єдності, братерства і незламності, взаємопідтримки і взаємодопомоги.
Нам не вистачає негативних груп крові з негативним резусом, так скажемо. Це друга негативна і третя негативна. Це ті групи, з якими ми запрошуємо донорів до здачі. Потреба в компонентах крові є завжди. І наша задача підтримувати ці запаси на належному рівні.
Якщо наша кров може бути корисна комусь, хто зараз безпеку України зберігає, то, в принципі, я ж кажу, ми тільки раді.
Це наш громадський обов'язок, в першу чергу, і наш саме обов'язок як побратимів до своїх хлопців і всім, які нужденні. Ну, от, звісно, це благородна справа, і Бог це бачить.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.